Що ж, далі ми поговоримо про ситуацію на лінії фронту. Лимано-Куп'янський напрямок нас, зокрема, цікавить. Допоможе нам розібратись з тим, що там відбувається, Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон». Пане Іване, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаю, вітаю, героям слава!
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, по оперативній ситуації, якою зараз є інтенсивність бойових дій на вашому напрямку, ну і характер бойових дій, зрозуміло.
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація суттєво не змінилась, вона залишається стабільно напруженою. Ворог продовжує здійснювати атаки з позиції сил оборони. Протягом минулої доби ми відбили одинадцять таких атак, усі успішно, знищили сто сорок один, сто сорок одного військовослужбовця Російської Федерації та близько п'ятдесяти одиниць бойової техніки. Загалом ворог також продовжує здійснювати і авіаудари по позиціям сил оборони, по прикордонним населеним пунктам, і також здійснює обстріли. Протягом минулої доби ворог здійснив чотириста сімдесят п'ять обстрілів позицій сил оборони.
А яким чином зараз окупанти намагаються штурмувати українські позиції? Чи змінили щось взагалі суттєво чи не суттєво в характерах цих штурмових дій?
Протягом останнього часу суттєвих змін в діях штурмових груп ворога ми не відчуваємо. Як і раніше, це були маленькі групи до двадцяти військовослужбовців, які маленькими групами по одному-два військовослужбовця наближаються до лінії зіткнення за сто, за сто п'ятдесят метрів від нашого краю вони накопичуються і потім намагаються штурмувати групами десять-двадцять військовослужбовців. Коли вони закінчуються, на їхнє місце приходять нова така сама група, і вона знову закінчується, і так продовжується протягом доби.
А для українських військових які це створює складнощі?
Ну, в будь-якому випадку бойові дії – це складнощі, так як на війні можна отримати ворожу кулю, це складність.
Однозначно.
Складність ще в тому, що крім штурму ворог здійснює обстріли, наші військовослужбовці також можуть потрапити під артилерійський обстріл, під мінометний обстріл і отримати поранення. Тому ну, це війна, це дійсно складно.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, які зараз підрозділи ворога воюють на цьому напрямку?
Як і раніше, нічого не змінювалося. Це підрозділи першої танкової армії, двадцята армія, підрозділи двадцять п'ятої армії, Шторм, Шторм Зет. Якщо говорити про ділянку державного кордону, то там напроти нас знаходяться і підрозділи Еф Ес Бе Російської Федерації, і навіть підрозділи Ахмат. Але вони знаходяться в глибині, не безпосередньо на державному кордоні, а трошечки mm-hmm. далі в своїх тилових районах.
А на вашу думку, чому ворог не використовує їх саме на передовій?
Яка їхня функція?
Ну, наскільки мені відомо, зазвичай свої такі підрозділи вони використовують як заградотряди на тилових підступах для того, щоб регулярні військові Російської Федерації не втікали з лінії фронту. Це їхня основна функція.
Пане Іване, ми сьогодні в ефірі обговорювали останній звіт Інституту вивчення війни щодо можливого штурму на посилення штурму на Харківщині. Скажіть, будь ласка, зважаючи на ситуацію на лінії фронту, зважаючи там на кількість і якість і особового складу ворога, і техніки, якою, на вашу думку, є загроза посилення, ще більшого посилення штурмів, от, зокрема на Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Я би не робив би ніяких прогнозів, чи буде цей наступ, чи не буде цього наступу такого повномасштабного, адже це війна, ситуація постійно змінюється, час дуже такий динамічний, але те, що ми бачимо зараз, говорить про те, що ворог не накопичив стільки війська, стільки техніки для того, щоб робити якісь масовані штурми, для того, щоб просуватися, для того, щоб наступати. Це відчувається і на державному кордоні, і на лінії зіткнення в напрямку Куп'янську. Тому зараз переживати не потрібно, все, все нормально, все під контролем тих сил, які зараз ми маємо, які мають сили оборони, достатньо для того, щоб стримати ворога. І, як ви бачите, ми це робимо непогано.
Тільки хотіла сказати, ви так само, ну, наші захисники допомагають не дати їм накопичити і особовий склад, і техніку. Скажіть, ще, будь ласка, от начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов в інтерв'ю за Телеграф сказав про те, що в окупантів, ну, вони обговорювали цю тезу з журналістами, що у окупантів є завдання взяти Куп'янськ-Вузловий, цей логістичний центр, по суті, до п'ятнадцятого січня. Як ви можете оцінити такі перспективи загарбників?
Ну, якщо пам'ятаєте, ми вже з вами не перший раз в ефірі говоримо про якісь дедлайни, які поставить перед собою ворог. Колись це був і серпень місяць, і жовтень, і Новий рік. В них останній дедлайн був, зараз п'ятнадцяте число. Поки що жодних просувань ворог не здобув, навіть за останні півроку жодних просувань в нього не було. Тому казати, що до п'ятнадцятого числа він може захопити Куп'янськ, навряд чи. Тими силами і засобами, які в нього зараз є, це просто нереально.
Пане Іване, дякуємо вам за інформацію. Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», про ситуацію на Куп'янсько-Лиманському напрямку.